Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги реле для керування воротами. Це сучасний розумний пристрій для зручного та безпечного керування гаражними воротами. Працює через додаток Tuya або Smart Life, дозволяючи віддалено відкривати та закривати двері зі смартфона. Контролер підтримує інтеграцію з Alexa та Google Assistant, тож ви можете керувати воротами за допомогою голосових команд. Вбудовані сенсори відображають стан дверей у реальному часі, чи гараж відкритий, чи закритий. Завдяки Wi-Fi підключенню не потрібні додаткові хаби, а установка займає мінімум часу.